Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І підходячи до кінець наш уже сезон, вже залишилося пару сімейок, яких особливо альпійці ще залишилися, і ще пару вуликів, де в яких був розплід. І зазвичай я в цьому році пускаю нуклеуси. Стараюся на якнайбільше, але один не получився, дуже мало бджоли, прийдеться його об'єднувати. І в останньому вулику, де був пізній розплід, зазвичай я такі матки, де пізній розплід, якщо я їх виявляю, я їх ставлю, якщо є можливість, зразу їх давлю, зразу міняю. Але цей раз задумався, чи потрібно її давити. Ну там причина розплоду, що була дуже закліщована сім'я. Я поклав матку в проходящий ізолятор і рішив зараз замінити матку. А її рішив не давити. У мене є одна сім'я, сидить в ізоляторі, і попробую. Я, в принципі, не вникав, десь так подивився пару відео, що зимують із двома, з трьома матками в проходящих ізоляторах через одну медову в непроходящих. В принципі, я її мав давити, але вирішив зробити такий експеримент. Я ще, в принципі, в кінці жовтня не підсадював матки, я не знаю, який буде прийом. Але цю заберу і завтра підсадю її з нуклеуса. В принципі, можна було б і сьогодні її підсадити, але рішив так, підсадю її завтра. І, можливо, ще й до завтра ще там якісь остатки розплоду. Якщо ні, то я їх просто заберу, той розплід і все. Ось в такому вона ізоляторі сидить. Зараз ми її заберемо, поставимо ось в таку кліточку. Сімейка буде на чотирьох рамках. От вам і пізній розплід, і що воно? Пізній розплід, а пізній кліщ, можна сказати, а не пізній розплід. Матка вже у цій кліточці. Ось така сімейка, ось ізолятор посередині. Вона плотно обсідає 5 рамок, вона зжата. Дивимося, клуб аж майже за середину. Ну, це ще не клуб, він зіжметься, бо потепліло. І я думаю, цю маточку можна покласти ось так Отак тут то приблизно. Стоп, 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 щоб вона не впала. Ось отак її поставити, щоб вона була в доступі від бджіл, до бджіл. І щоб її бджолки могли контролювати. І я думаю, що не треба давити пізніх маток. Вони все одно я її мав давити, а вдруг вона виживе. Вона, в принципі, по меду непогана, по рійливості, і по миролюбності, ну, майже матка супер. Єдине, що був пізній розплід. І, ну, я ще б'ю на те, що вона була закліщована, тому був пізній розплід. І якби там стояли два восьмирамочники, магазини, я раз підняв, поклав полоски, потім обробляв димом, сітка дно, можливо, дим пішов, не пішов наверх. Ну, причин багато. І я думаю, десь по весні, якщо вона перезимує, це взагалі буде як знахідка. Добре. І я ще раз хочу сказати, що навіть в попередньому відео, що пізній розплід — це є проблема. Ось тільки що навіть ту сім'ю розбирав, ще одна рамочка з розплодом є. Як і коли, а на тій рамці меду ноль. І це ж її потім треба забрати. А вдруг зараз якісь холода і я її не встигну забрати. Ось так можна зберегти маток. Ну, я думаю, що це я лише пробую. В Ютубі є море, і по 5, по 6 маток зберігають, і в проходящих, і в закритих. Я вперше пробую зберегти матку дві в зиму. Одна в ізоляторі, а одна в проходному ізоляторі, а одна буде не в прохідному. Ну, не знаю, що з цього вийде. Я постійно щось експериментую. Якщо вийде, то тут, в принципі, можна так, в такому разі три матки. Три матки. Але більшість маток я запасних пробую зберігати в маленьких нуклеусах. Ось такі в мене нуклеуси. В тому році я попробував одну. Це тут на 4 рута, а це на 3 дадана. В тому році 3 дадана перезимувало. В цьому році я пускаю вже не один, а 4 пробую пустити. Хотів 5, але рішив замінити ту матку і 2 дуже мало бджоли. Я думаю, щоб не ризикувати маточками. Маточки дуже цінні. Вони в мене на тесті, 98 лінія від Олександра Кривченка. І я хочу зберегти ці матки. Ось, в принципі, дві вулички вони могли, ну вони такі невеликі, могли б і перезимувати. Але ці дві вулички лучше підсилимо других таких дві вулички.
І той буде краще зимувати, а віце завтра заберемо маточку. Так що, друзі, пізніх маток не треба давити, їх в непроходні ізолятори можна ставити чим пізніше, якщо можна пізніше в клуби. І я думаю, що бджілки їх будуть годувати і вони до весни переживуть. Ну, а якщо не переживуть, ну то що тут зробиш? Значить, експеримент не вдався. Будемо пробувати щось друге. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.